Привіт усім! Сьогодні розберемо цікаву тему, для чого потрібно мити шиферний дах. По-перше, це не лише про естетику, чистий дах виглядає звичайно охайніше, але головне — це продовжений термін його служби. На шифері з часом накопичується мох, грибок і пил, які затримують вологу, а це може призвести до руйнування матеріалу. По-друге, миття під високим тиском – це ефективний спосіб очистити поверхню без хімії, зберігаючи екологічність. І по-третє, чистий дах – це ще й про енергоефективність. Так, світла поверхня відбиває більше сонячного тепла, що зменшує нагрівання будинку влітку. Отже, миття шиферного даху – це турбота про ваш дім, його довговічність і комфорт. Також варто зазначити, що помилково вважати, що шифер потрібно мити лише супермийками під супервеликою кількістю бар. Це помилкове ствердження, тому що кожен шифер – це індивідуальний стан його, десь шифер має старіший вигляд, десь новіший, відповідно, десь можна більше додати тиску, десь менше, щоб не пошкодити. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, а поки насолоджуйтесь процесом очищення води. На відео. Гарного дня!